До останнього, обороняючи батьківщину, поліг двадцятидвохрічний герой з Мукачева Владислав Стецикевич. Не стало юнака ще двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Служив він у складі сімдесят третього морського центру спеціальних операцій.
Прожив свого земного життя двадцять два роки. Прощається він в сьогоднішній день від високопреосвященнішого владики Іларія, високопреосвященнішого правящого архієрея митрополита Феодора. Прощається він від всіх священнослужителів, які прийшли в сьогоднішній день, щоб провести останню дорогу, від всіх побратимів, друзів, де він ніс службу у якому місці, і з усіма своїми колегами, братями прощається він. Прощається він, браті і сестри, в сьогоднішній день і від Святої Православної Матері Церкви. Амінь.
Прийшли попрощатись з героєм рідні, друзі, побратими і люди, які не знали бійця, але хотіли віддати йому шану. Кажуть, що при житті Владислав Стецикевич був хорошою, позитивною людиною.
Дуже відважний, гарно вчився хлопець. Пішов зразу захищати батьківщину. Це вуйко його.
Він мій, о, мого племянника син, він прекрасний був, пішов, видите, при-, поховав свого стрийка, і щось ми так все говорили прекрасно, а він, каже, остався, був похоронити його і пішов о, т-, після воювати далі туди. Кажу, закончив і закончив, от війна.
Він прекрасний, тепер два місяці назад померла, у бабки син помер. А тепер я його запам'ятала такого красивого, там був все поряжав. А тепер вже лет.
Чин прощання з героєм відбувся у кафедральному соборі Різдва Божої Матері в Мукачеві. Поховають полеглого бійця на Алеї Слави міста. Проводити його в останню путь зібралось багато людей, адже кожен має в серці велику вдячність за змогу проживати спокійні дні у вільній країні. Співчуття рідним і вічна пам'ять герою.